Вероніка Свінціцька не лише виступила в ролі моделі для фотопроекту, але і є однією з авторів ідеї фотовиставки. Каже, що неодноразово сама потерпала від проявів стигматизації і, як наслідок, агресії через мережу інтернет. Тому сподівається, що цей проект допоможе людям зрозуміти, що у віртуальному світі не все дозволено, а за ніками, акаунтами та фото знаходяться звичайні люди.
Завдяки цьому проекту ми хотіли показати, які є популярні стигми, і дати пораду, як з ними боротися і як взагалі їх виявити. Безпосередньо на цій фотографії я показувала стигму, таку, як що зовнішність не завжди є такою, яка є людина. Тобто дуже розповсюджене явище таке, як людина, якщо вона гарна, то вона обов'язково нерозумна, наївна, довірлива, що їй можна сказати будь-що, легко нею маніпулювати. І я хотіла цим фотом, цим образом просто зруйнувати цю стигму, цей міф і доказати, що красива людина може бути розумною, може бути перспективною і може гарно і вдало влаштуватися в цьому житті і бути популярною не тільки завдяки зовнішності, а завдяки своєму розуму і інтелекту.
Презентований фотопроект «Життя без ярликів» – це 12 портретів, що намагаються відобразити проблему беззахисності людини, особливо в інтернет-мережі. Створені образи умовно об'єднані в дві групи. У першій – образи людей, які безпосередньо стали жертвами агресивного поводження, зокрема в соціальних мережах, а в другій групі – образи, власне, самих агресорів.
Ця межа між ними абсолютно хитка, бо та людина, яка вчора була жертвою, завтра за інших сприятливих умов може стати агресором і куди гірше буде проявляти ці емоції в своєму житті.
Сьогодні піднята проблема стигматизації, навішування ярликів, які повністю змінюють поведінку людини, її психологію і змушують її діяти відповідно до того, як суспільство до неї ставиться.
Моделями для фотовиставки стали студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка. А реалізувати цей соціальний проект допоміг відомий житомирський фотохудожник Леонід Шевчук, який, зокрема, зауважує, що, незважаючи на всю проблемність актуалізованої теми, сам фотопроект є дуже позитивним.
Фотография – это очень слово такое понятное, это позитив. Вот от этого проекта испытываешь только позитив. То есть общение с этими моделями, с теми образами, которые они создают. Ну и конечный результат мне тоже очень нравится. А самая большая проблема была чисто психологическая, чтобы от модели добиться именно той эмоции, которая была необходима, ну, для этого кадра.
Спільний фотопроект «Справжня реальність життя без ярликів» Житомирського студентського театру життя та фотохудожника Леоніда Шевчука цієї зими було презентовано та подаровано Європейському молодіжному центру в Страсбурзі. У Житомирі ж виставка діятиме до 14 лютого у приміщенні обласної наукової бібліотеки імені Ольжича.